ДТЕК обережно, я знайшов найшвидшу зарядну станцію, що навіть мережа не встигає за нею. Вітаю, мене звати Павло, ви на каналі NewTime, і сьогодні у нас на огляді зарядна станція Power 2000 від відомого виробника компанії DJI. DJI відомий своїми звукозаписуючими станціями, саме особисто для мене, я кажу про себе, і також вона дуже відома, я думаю, що для багатьох, своїми дронами з військового сектору, з аграрного сектору. Ну і як ви знаєте, дрони DJI дуже допомагають нам боронити нашу землю. Наші виробники різноманітних пристроїв змогли зробити з дрона прям повноцінну транспортну систему, але це окрема тема для відео. Повернемось до зарядної станції. Три факти, які я хотів би сказати про неї, чому вона, мені здається, зробить прорив саме у світі зарядних станцій, а наша країна зараз це, по суті, один, мабуть, з найбільших споживачів і та країна, яка потребує саме зарядні станції. В першу чергу, що мені, мабуть, важливо, це те, що вона може об'єднати в собі до 10 батарей. Тобто до цієї 2 кіловатної станції, ємність 2 кВт у цієї станції, вона може підключити ще 10 2 кіловатних батарей. Тобто загалом ми будемо мати 22-22,5 кіловати електроенергії. Ви уявіть, наскільки ви зможете протягнути просто життя там холодильників, телевізорів, мікрохвильовок і тому подібне, просто вашої квартири за допомогою 22,5 кВт. Тобто, якщо вам потрібно заживити серверну шафу, вашу квартиру, або, наприклад, взяти з собою кудись у подорож, в відрядження, наприклад, в зону бойових дій, то ця станція дійсно може об'єднати в собі маленький такий потужний, скажімо, потяг, тобто поєднавши оці батареї. Також вона має як і швидку зарядку, яка дозволить зарядити себе, тобто 2 кВт вона може надути біля 50 хвилин. Це круто, це швидко, тобто ми, в принципі, розуміючи, що у нас включають світло буквально на 2, 3, 4 години, це нам дасть можливість зарядити її і декілька батарей. Це плюс. І третій факт, чому вона, ну, дійсно круто зроблена, це те, що вона може зарядити батареї дронів, які нам так важливі, швидше, ніж будь-які існуючі зарядки, навіть DJI. Тобто DJI зробив в своїх станціях можливість швидкої зарядки швидше, ніж стандартна база дрона, швидку зарядку для батареї. Це пришвидшить можливість заряджання батарей і швидшого польоту, ну і вже роботи проти ворога. Від себе хочу сказати, що в першу чергу, да, зрозуміло, що дизайн це суто окремо кожен обирає для себе, але мені подобається, що тут не навалено ніяких додаткових лампочок і тому подібне. Бо зіштовхнувшись з тим, що не всі розуміють, а що це за порт, а що це за роз'єм, а навіщо стільки, і а що мені сюди вставити, Тут плюс. Все виведено тільки на цій стороні. Все. З іншої сторони лейба DJI і більш нічого немає. Це величезний плюс, тому що, ну, дійсно не потрібно вам, знаєте, з двох сторін в трьох вставляти ці дроти. У вас воно виглядає як осьміног якийсь. Так воно виглядає класно. Тобто все підключається з торця, все видно. Що по сухих характеристиках? 3 кВт, звичайно, її потужності. Тобто вона може 3 кВт видавати вам. Це, наприклад, там чайник можна підключити, можна заряджати комп'ютер, можна включити холодильник. Все. Ну, тобто ми можемо паралельно навантажити великою кількістю, але вам потрібно розуміти, що все, що гріє, у нас споживає більше усього. Тому чайник плюс, мікрохвильовка плюс і так само, там, наприклад, фен. Для дівчат це важливо. Вона це все може витримати. Зрозуміло, що не одночасно, тому що у нас чайник 2,2 кВт, вона може 3. Але якщо ви можете порахувати, наприклад, 2,2 плюс там холодильник там, не знаю, 100 Вт, то у вас, в принципі, воно витримує. Якщо додаєте там приставку, телевізор вже може не витримати, якщо ви перестрибнете за 3 кВт. Але у неї є, по суті, можливість короткостроково тримати навантаження до 4,4 кВт. Це круто. І, в принципі, якщо у вас, наприклад, якісь пускові токи є, вам щось треба запустити от короткостроково, то, будь ласка, ця станція це зробить. Що для мене ще важливо, що вона може швидко зарядити з допомогою USB-C пристрої. По-перше, може потягнути Starlink запуск, можна кинути в машину, їздити з Starlink, будь ласка, вона це підключення потягне і буде довго тримати. Можна швидко зарядити ноутбук, телефон. А ми розуміємо, що, наприклад, в швидкому ритмі життя нам потрібно швидко заряджати наші пристрої. Вночі не встигли, не було світла, прокинулись, не працює. В машині, наприклад, повільна зарядка, тут 140 Вт на кожен з двох портів і 65 на кожен з цих двох портів. Тобто 65, 65, 140 і 140. Перевіряли, заряджали комп'ютер на рендері і додатково підключили світло. Тяне, видає 200 Вт, більше просто нема чим навантажити на ці два порти. Є швидка зарядка, як я і сказав, за 50 хвилин ви можете її надути абсолютно спокійно, тобто да, зарядити в момент, коли у нас є електромережа. І є два SDC-шних порти, це спеціальні порти DJI, які нам дають можливість підключити, по-перше, додаткові батареї, підключити сонячну панель, яка може нам давати 1,2 кВт, 1200 Вт для заряджання, і можна підключити автомобільну зарядну станцію, точніше автомобільну зарядку від авто 600 Вт. Тобто таким чином ми можемо також за годину за допомогою сонця і авто зарядити цю станцію, або за 2 години з допомогою сонячних панелей. Тобто ці у нас два порти спеціально зроблені для швидкого заряджання цієї станції від постійного струму. Тобто сонце, авто, і також вони є реверсними. Тобто ми можемо до них підключити зарядку для дронів і швидко зарядити наші батареї на дронах. Ці всі аксесуари купуються окремо, тобто вони в комплекті не йдуть. В комплекті до цієї станції йде тільки D220 для її зарядки, ну, по суті, для найбільш, скажімо так, для більшого часу використання цього підходить. І для більшості споживачів це також підходить. Просто дріт 220, бо більшість буде користуватися тільки цими розетками і USB-шками. Але якщо у вас є дрони, або ви хочете додаткові батареї, будь ласка, це додатково можна докупити. Що хотів би ще підкреслити, я серед колег багато чув, що, наприклад, різні зарядні станції дуже шумлять. Тобто вони заважають або дитині спати, або в принципі заважають, коли працює людина. Ця станція найтихіша, які я зустрічав саме з таким охолодженням. Ну, я от по тесту хочу сказати, що це дуже дозволяє спокійно працювати і дійсно не заважає. Також у сучасному світі зрозуміло, що нікуди не можна піти без додатку, тому що нам потрібно віддалено моніторити стан системи, і це у DJI є. Скачуємо DJI Home і бачимо, що тут є вся доступна інформація про цю станцію. Зручний додаток, не навантажений додатковими іграми, якимись підписками і тому подібне. Просто звичайний додаток, є моніторинг температури, є моніторинг входу-виходу по вольтажу, по споживанню, по суті, все, що необхідно. Тому хочу сказати, що дійсно наразі для себе виявив дуже багато плюсів. Хто виявив плюси, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо є запитання, також допоможемо, відповімо. Хто хоче придбати, будь ласка, звертайтесь в наш магазин. Дякую всім за перегляд. А я вам нагадую, що ми разом з благодійним фондом New Time for Ukraine допомагаємо нашим військовим у напрямку «Все заради життя». І ви долучаєтесь до зборів і отримуєте подарунки за донат.